Кондом Дей двадцять чотирнадцять. Міжнародний. У Києві студенти змагалися у квесті. Чотири команди боролись за ось такий кубок, повний презервативів.
Суть квеста – зібрати чотири презерватива і відповісти на чотири питання. Знайти спочатку чотирьох е, волонтерів і тоді відповісти на чотири запитання. Інкубаційний період, скільки він триває, а, від чого захищає презерватив, е, а два інших не, не пам'ятаю, чесно.
Ну ви для себе щось взяли?
Е, так, дуже подобається бігати.
Організатори акції – фонд «Антиснід в Україні». Мета розваги ж для молоді – розповісти їм про безпечні відносини, як вберегтися від СНІДу.
Выбрали именно такую форму развлекательную, поскольку молодежи это нравится, и, как вы видели, команды с удовольствием приняли участие и бегом побежали отвечать на вопросы.
Вберігатись на практиці презервативом. У столиці волонтери роздали киянам тисячі засобів захисту. Ексклюзивна партія.
Лав – це найкращий захист. Мається на увазі, це не комерційний продукт, це не є торговою маркою, яку можна купити в аптеці. Ці презервативи не продаються, вони тільки роздаються безкоштовно. І особливо в цей день. Презерватив – це найпростіший захист і найнадійніший. Ми не задумуємось про це, що ця маленька гумова штука реально може врятувати людині життя.
Пробігши усі етапи квесту, команди зустрілись на Контрактовій площі. Переможці отримали нагороди, а усі закохані, присутні на акції, напередодні Дня Валентина відправили в небо свої побажання, перед цим написавши їх на повітряних серцях. Володимир Перляк, Іван Болілий, АІН ТВ.